У Полтаві відбулося друге засідання в суді апеляційної інстанції щодо справи визнання протиправними дій акціонерне товариство «Полтавагаз», припинення газопостачання та нарахування позаоблікового споживання газу полтавці Ніні Маяцькій. Нагадаємо, сімдесятивосьмирічна жінка майже два роки живе без газу. Полтавагаз відключив його у вересні дві тисячі двадцять третього року через нібито витік і несанкціоновану врізку, яку жінка заперечує.
Проект газопостачання мого будинку був виконаний в жовтні двохтисячного року на стадії незавершеного будівництва. Необхідність виносу існуючого газового стояка вліво за рамку воріт очевидна. Саме це й було виконано робітниками спец Ер Бе У «Полтавагаз» в листопаді двохтисячного року.
Як повідомили у прес-службі «Полтавагазу», двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року працівники під час планових робіт із перевірки газопроводу за адресою перша лінія дев'ять виявили несанкціоноване відгалудження у підземному газопроводі.
Даний газопровод, несанкціонований відвід е, утворився не після будівництва і не з вини «Полтавагаз». Наявна технічна документація є належним доказом, повністю спростовує твердження відповідача про те, що цей несанкціонований газопровід був з вини «Полтавагаз», е, начебто коли в двотисячному році, коли вони підключали чи робили е, якісь певні роботи.
Прийшли підтримати полтавку Ніну Маяцьку і побратими її загиблого сина на війні.
Якраз е, загинув е, Олександр, і е, це все сталося е, в такий період е, тяжкий. Е, і Його сестра теж, е, до речі, е, воює. Я вважаю, що суд е, повинен більш детальніше розглянути цю справу, тому що е, порушень з боку родини Маяцьких немає. Е, І в такий складний час е, жінка, родина знаходиться два роки без газу. Ну, це м, за що ж тоді ми воюємо?
Нагадаємо, щоб відновити газопостачання у приватному будинку, треба усунути порушення та сплатити рахунок за донарахований газ. А це понад сто двадцять тисяч гривень, вказано в акті «Полтавагазу». Полтавка Ніна Маяцька не погоджується та подала позов до суду на «Полтавагаз» у січні дві тисячі двадцять четвертого. Суд не задовольнив позову. Позивачка подала апеляцію. тринадцятого серпня розпочалося слухання. першого вересня відбулися судові дебати. Рішення суду має бути четвертого вересня.